Привіт усім! Сьогодні я вам покажу, як зробити класного баранчика до Великодня. Щоб його зробити, нам потрібен картон білого, може бути зелений колір. Гарно буде дивитися зелений, як травичка. Бежевий, жовтий, оранжевий, будь-який папір чи картон, медична вата, рухомі оченята та тенісний м'ячик або кулька з повітряного пластиліну, простий олівець, ножиці, клей олівець і двосторонній скотч або гарячий клей. Також знадобиться перманентний маркер або акрилові маркери. Відрізаємо невеличкий шматочок вати. У мене це приблизно 17 на 13 см. Тепер вирізаємо овечці вушка, ніжки та хвостик. Копитця прикрашаємо маркером. Вушка, ніжки і хвостик. На картон даємо двосторонній скотч і зверху вату. Ось що в мене вийшло, ось така кубка. На тенісний м'ячик приклеїмо оченята, приклеїмо ще ватку як купинку, маркерами малюємо очі, малюємо носик, ротик і приклеюємо до нашої основи. Я вже приклеїла ніжки і хвостик. А ось голова. Я приклеїла голову та додала штучні квіти за власним бажанням. Також намалювала фломастером травичку. І подивіться, який красень в мене вийшов. Як вам результат та як ідея, пишіть в коментарях.